Моєму каналі. Сьогодні граю Demolition 3D. Я тут приїхав на автобусі на трасі. Тут ресторан на трасі. Ми в Taco's сьогодні зробимо піцу. Вот. Він закритий. Я буду їсти піцу. Давай ключ. Во. Пішли. В той вхід. Так, це я буду працівник, буду їсти. Закрито. Потрібно ключі. Пошукаємо їх. Во, ключі. Все, відкриваємо. Мої ключ. Ой. Що не буду ламати. Вот. Во, все, заходимо. Нехай двері будуть відкриті. Хай зайдемо сюди. Зробимо сьогодні піцу. Все. Піцу. Тісто. Сьогодні буду куховарити піцу. Во. Тісто. Кетчуп. Кетчуп треба. Во. Мастимо бутилкою. Вот. Помідор поставити, розставляємо огірки, класики, ще й гриби, оливки ставимо, моцарелли, все. Пора до пічки. Во, пічка. Во. Печемо, печемо, пече, пече, печемо. Все, спеклася. Все. Все, спеклася піца. Треба її розігріти на 30 секунд. Во, все, загрілося.
Все, з'їм сьогодні піцу, піцу. Столик центральний. Так, апетит. З'їм. Все, я з'їв. До речі, пора в туалет швидко, швидко. Швидко мені треба у туалет. Попісяємо. Пс. На паузу. Все, попісяємо. Йдемо, йдемо швидко. Все, все, з'їв піцу. Мусорник. Закриваємо. Я їм ограбив. Все. Чик-чик-чик, закриваємо. Чик. Повісили ключі. Все. Все. До мене їде какао. До мене їде автобус. Все. Пішли на автобус.